Ось так з кінчиками волосся позбуваються гріхів, а так просять прощення за вчинене, а ще долають тисячі кілометрів, кілька блокпостів, перельоти та переїзди. І все заради ось цього місця могили засновника браславського хасидизму Рабі Нахмана, розповідає прочанин Олен. Він каже, продає святковий хліб хала.
Every Shabbat we, we making challah.
Це особливий хліб для шабату, це ж хала. Печемо його на свята, і він у нас хороший.
І хоч про випічку чоловік не багатослівний, як тільки мова заходить про війну, він стає говірким. Каже, це спільна біда як для України, так і Ізраїлю.
And uh, Israel in the same situation like uh, Ukraine.
Ізраїль в тій же ситуації, що й Україна. Ми так само страждаємо. І ось усі хасиди, яких ви тут бачите, приїхали, аби помолитися, щоб всі війни скінчилися.
Це музичний інструмент з рогу тварин шофар, елемент, без якого юдейський Новий рік не святкують, розповідає прочанин хасид з Ізраїлю Іцхак. Саме під подібний звук створювався, каже, світ.
One hundred and one.
Сто один раз ми дуємо в цей ріг під час Рош Гашани, і цей звук завжди різний. Приміром, ви можете спробувати, і у вас вийде геть інша мелодія, бо це буде ваше дихання.
На питання, чи ходить до укриття, здіймає руки до неба.
I have a belief in our God.
Я вірю нашому Господу, він найкращий захист для нас.
Не ходить до сховищ і прочанин з Ізраїлю Шай Нахман. Він каже, хвацько приміряє, аби встигнути до Нового року традиційний одяг, ось такий білий кітел.
Same day you put you in this.
Це такий одяг, аби ми пам'ятали про смерть. Казали Богові, що ми про тебе пам'ятаємо, про той час, коли помремо. Знаєте, якщо ти віриш у щось, то тобі нічого не страшно. Є Бог, який нас захищає від усього і від бомб.
Сьогодні прочанам хасидам можна співати, сміятися та веселитися, так хотів Рабі Нахман, розповідає піар-директорка Міжнародного доброчинного фонду імені Рабі Нахмана із Бреславу Анастасія Баришнікова.
Сьогодні початок нового року. У євреїв взагалі будь-які свята з першої зірки до останньої, тобто зі сходу першої зірки і тобто цілу добу у них свята. Що сьогодні? Сьогодні вони будуть молитися, активно молитися посеред вулиці, співати, танцювати, їм не можна сумувати. До речі, незалежно від того, який у тебе настрій, навіть зі сльозами ти повинен танцювати.
Місцеві продавчині з такими традиціями навчилися співіснувати.
З позитивом.
Тут по-другому ніяк. Деякі люди заробили цілий рік, живуть на ці гроші.
Сьогодні опівночі хасиди зустрічатимуть п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ятий рік, а поки традиційна молитва. Тетяна Омелян, Людмила Трум, Андрій Вдовиченко. Суспільне новини Черкаси.